Роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, від Дніпро радіє, ще на нашій Україні доленька наспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава! Беркутівці, ви спалили церкву. Спалили церкву не тільки Майдану, це церква, помісна церква України, християнська церква. Ви спалили всі церкви на Україні. Ви убили наших братів і дітей, і татів, які сьогодні помирали на моїх руках. Знайте, в Писанні сказано, хто зруйнує церкву, того зруйнує Бог. Вважайте, що ви вже зруйновані. Дорогі браті і сестри, всі, хто дивиться, я закликаю вас. Отак повинні загорітись їхні маєтки по всій Україні. І тоді вони відступлять. Нам потрібно не визнати.